Доброї ночі, друзі, я вас вітаю. Прямий ефір ніч з суботи на неділю. Радий вас бачити. Починаємо прямий ефір. Долучайтеся до перегляду. В прямому ефірі або в записі, неважливо, важливо, щоб продовжувати підтримувати Сили оборони. На цьому відео будемо збирати для двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. І це дуже символічно, тому що в першу чергу це День Збройних сил України, шостого грудня в суботу, а також це річниця початку зимового походу, того самої операції по визвольних змаганнях сто років тому, на честь, власне кажучи, яких і була названа двадцять восьма окрема механізована бригада. шостого грудня дві тисячі, вибачте, тисяча дев'ятсот, <laughs> да, я перепутав, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року розпочався зимовий похід, коли українські військові наприкінці осені тоді опинилися затиснутими на території між Мирополем, Чорторією і Любаром в протистоянні з більшовицькою Червоною і білогвардійською добровольчими арміями. І попри всі складнощі того часу, армія Української Народної Республіки вирішила вести партизанську боротьбу. І було проведено цей зимовий похід, коли армія О Ен Ер пройшла дві з половиною тисячі кілометрів по ворожих тилах на території сучасних Житомирської, Київської, Черкаської, Кіровоградської, Миколаївської, Одеської та Вінницької областей. І цей зимовий похід, як легендарна подія визвольних змагань, в тому числі вона включала в себе бій за вузлову залізничну станцію Вознесенськ на Миколаївщині вже навесні двадцятого року. Цей зимовий похід, він увіковічнений в назві двадцять восьмої окремої механізованої бригади. Тому символічно, що в День Збройних сил України і в річницю зимового походу збирати будемо якраз на двадцять восьму окрему механізовану бригаду імені лицарів зимового походу. От що я, власне, хотів сказати. Тому в описі відео будуть реквізити для збору на двадцять восьму окрему механізовану бригаду, з якою ми постійно в контакті, яка постійно потребує, як і всі бригади, допомоги в придбанні різних розходних матеріалів і, звичайно ж, ми регулярно передаємо. Тому ми з вами є неоціненним внеском в те, щоб двадцять восьма бригада була оснащена всім необхідним.
Тим часом в суботу відбувалися переговори українського президента з нашими парламентарями, мається на увазі тими, хто відправлений в Америку, це Рустем Умеров, голова переговорної делегації, який відбув до Майамі, і він відзвітував президенту Зеленському про те, як протягом останніх трьох діб відбувалася комунікація зі Стівом Віткоффом і Джаредом Кушнером в Майамі. Супроводжував Умерова начальник Генштабу Гнатов, і тепер планується візит українського президента вже до Лондона, де очікується прем'єр Стармер, канцлер Німеччини Мерц і французький президент Макрон для того, щоб обговорити наживо той формат попередніх домовленостей, які станом на зараз вимальовуються. І в нас є деякі подробиці того, що відбувалося. Зокрема, видання Axios навело, чим же закінчилась триденна переговорна сесія України і США в Майамі. При цьому переговори ще не завершилися, але сесія триденна завершилася. Вона продовжиться наступного тижня. Отже, в суботу сесія проходила за участі вже українського президента Володимира Зеленського, який провів дву-, двогодинну телефонну розмову з Віткоффом, який є спецпредставником Трампа, і Джаредом Кушнером, який є зятем Дональда Трампа, чоловіком його доньки Іванки Трамп. До речі, коли почалось повномасштабне вторгнення, Іванка Трамп дуже активно писала і підтримувала Україну. Вона приїздила до Польщі, до українських біженців і передавала допомогу на територію України разом з однією із релігійних місій. Тому, так, до речі, і Джаред Кушнер, він був присутній на виступі, коли український президент онлайн виступав в Єльському університеті. Джаред Кушнер, як випускник Єлю, був присутній тоді на цьому виступі і, відповідно, теж своєю присутністю засвідчив повагу Зеленському. Тому, ну, будемо сподіватися, що цей досвід зараз вони теж згадають, і їх позиція буде проукраїнською. Отже, триденна сесія завершилася розмовою Зеленського з Віткоффом і Кушнером. Дискусія про території була складною, повідомляє джерело Axios. Росія вимагає, щоб Україна залишила Донбас. Америка намагається розробити нові ідеї, щоб знайти рішення. Джерела говорять, що Віткофф і Кушнер зібрали інформацію від обох учасників війни, від Росії та України, від Путіна і Зеленського, і здійснювали тиск на обидві сторони, щоб вони пішли на необхідні поступки для укладення угоди. Що стосується гарантій безпеки, сторони домоглися суттєвого прогресу, повідомляє Axios, і наблизились до угоди, але треба більше роботи, щоб забезпечити, що обидві сторони однаково розуміють слово гарантії.
Ну і про те, що щодо гарантій на крок ближче, повідомив також Державний департамент Марко Рубіо, який є найбільш проукраїнським з усіх переговорних переговорників. Тепер Умеров і Ігнатов летять з Майамі в Лондон, де в понеділок буде Зеленський, і вони поінформують його про пропозиції Америки. Нам треба взяти всі ці проекти і провести мозковий штурм, сказав український чиновник. Також там будуть присутні лідери Франції, Німеччини та Британії, оскільки європейці вважають, що безпека України – це безпека передусім Європи на майбутнє, і вони хочуть бути складовою цього переговорного процесу. Як пише Axios, основні складні питання стосуються територіальних питань і гарантій безпеки. Ми прагнемо забезпечити реалістичний, справедливий, ми, ми прагнемо забезпечити реалістичність, справедливість і сталий характер узгоджених рішень, сказала посол України Ольга Стефанішина в інтерв'ю Axios. Не дивно, що на Україну здійснюється далі тиск віддати Донецьку область, тому що для Путіна це ключова е, ціль з початку повномасштабного вторгнення, але якщо від Києва він відвалив, розуміючи, що йому не по зубах, то за Донбас він зачепився і тепер свої клики звідси діставати не хоче. Якщо він не отримає Донбас, то вся війна буде виглядати для нього тотальним фіаско. І саме тому він так завзято бореться через різні формати за Донецьку землю. І саме тому Україна її не віддає. Також стали подроби, відомі подробиці, чого стосувались переговори між Америкою та Європою на поточному тижні, в ході яких європейців поставили перед фактом, що в двадцять сьомому році Європа буде зобов'язана взяти на себе більшість повноважень в НАТО, а інакше Америка вийде з координаційних механізмів в рамках самого Альянсу. Єдине позитивне новиною є те, що Вашингтон поки не планує припиняти продаж озброєння Україні за гроші НАТО, так звана програма ПУРУ, а навпаки може нарощувати цей продаж. Що відбулося на цьому тижні? Адміністрація Трампа в приватному порядку поінформувала європейців, що після двадцять сьомого року Вашингтон більше не буде головним донором, тобто джерелом коштів для конвенціональної оборони НАТО, тобто оборони, яка не включає в себе ядерну зброю.
Чиновники Пентагону заявили європейцям, що для них пріоритетом тепер буде Азійсько-Тихоокеанський регіон, а Америка не може одночасно вести дві війни. Один з європейських дипломатів, ну це, до речі, цікаво, дві війни. А що стосується воєн, то які війни зараз веде Америка? Жодної. Тобто попереду якісь нові війни, про які ми ще не знаємо. Один з європейських дипломатів дуже прямолінійно описав загальний настрій. Цитата. «Вашингтон повідомляє Європі, що ера домінування Америки в НАТО добігає кінця, і терміни цього вже визначені». Ну, двадцять сьомий рік. Пентагон і раніше демонстрував намір скоротити свій внесок в НАТО, але останні брифінги вже містили куди більш різкі ультиматуми. Якщо до двадцять сьомого року Європа не перелаштує структуру НАТО під своє лідерство, Америка готова вийти одразу з низки ключових процесів, зокрема з процесу планування, що вкрай необхідно для самого НАТО, для оборонного продукту. Поки американські чиновники продовжують брати участь в цих процесах, але лише для того, щоб забезпечити перехід цих повноважень до самої Європи. Адміністрація Трампа також скоротить кількість високопоставлених американських офіцерів в командних структурах НАТО, відкрив ці посади для європейців. Незмінною лишиться ключова посада головнокомандувача НАТО Європи. Європі. Це генерал Алексус Грінкевич, він поки не йде з посади. І сам Гринкевич є дуже проукраїнським. Адміністрація Трампа хоче отримати перевірені докази того, що Європа зрештою нарощує ті можливості, які вона обіцяла. Це кінець старої парадигми НАТО, сказав західний чиновник, який знайомий з процесами, які зараз плануються у Вашингтоні. Також Вашингтон хоче, щоб Україна залишалася озброєною американською зброєю, поки триває це внутрішнє перелаштування в НАТО. Ну, ті процеси, які ми з вами вже описували, вони зрештою починають відбуватися. Тобто це, про що ми казали, це не була якась вигадка, це був реальний намір Америки вийти з Європи як такої. Що стосується підготовки до переговорів, то зараз лунають різні голоси, але крім голосів, які, скажімо так, україноскептичні, то традиційно на боці України, і це дуже важливо, виступає посол Америки при НАТО Меттью Вітакер, який сказав, що ми ближче зараз до миру, ніж будь-коли раніше. Меттью Вітакер був в Києві в складі візиту послів НАТО до України, і Меттью Вітакер один з небагатьох американських чиновників, який відвідав Україну після приходу адміністрації Дональда Трампа.
Його заява є теж джерелом оптимізму. Тим часом Державний департамент опублікував заяву за підсумками переговорів з українськими делегатами, з Умеровим і Гнатовим. Сказали, що це були конструктивні дискусії, протягом яких Віткофф і Кушнер зустрічалися з Умеровим і Гнатовим. І це є етапом до встановлення довготривалого і, як вони підкреслюють, справедливого миру в Україні. Сьогодні, в ніч з п'ятниці на суботу, група провела шосту зустріч за останні два тижні, повідомляє Держдеп. Учасники обговорили результат зустрічі американської сторони з Росією, а також кроки, які вони могли б здійснити для закінчення цієї війни. Американці та українці погодили структуру забезпечення безпеки і обговорили необхідні засоби стримування, щоб підтримати довготривалий мир. Обидві сторони погодили, що реальний прогрес в бік угоди залежить від готовності Росії проявити серйозну відданість довготривалому миру, включаючи кроки по деескалації і припиненню вбивств. Тобто це ключова в заяві Рубіо, Державного департаменту, точніше, ну, але ми розуміємо, що Державний департамент – це Рубіо, це синонім, да? І коли ми бачимо ці речення, то ми бачимо за ними саме Рубіо як найбільш тверезомислячого і проукраїнського переговорника. Коли він каже, що прогрес не відбувається не через Україну, не Україна зупиняє цей прогрес, а саме Росія. І готовність Росії продемонструвати цю відданість довготривалому миру є найважливішим. Також сторони окремо розглянули порядок денний майбутнього процвітання, націленого на післявійськову, післявоєнну реконструкцію України, а також україно-американські ініціативи. Ну, мова йде про те, в який спосіб буде використовуватися заморожені російські активи і як буде відбуватися відбудова України за американської участі. Очевидно, що американці свій інтерес втрачати тут не хочуть. Американська та українська сторона підкреслили, що закінчення війни і надійні кроки в бік припинення вогню і деескалації необхідні для запобігання майбутньої агресії. Що тут важливо сказаного в заяві Рубіо? Ну, це заява відомства Рубіо, але ми розуміємо, що такі заяви без погодження з Рубіо не випускаються. Перше, мир має бути справедливим. Тобто справедливим не такий, коли передбачається, що Україна, будучи жертвою агресії, ще отримує стягнення або втрачає територію. Друге, обидві сторони погодили структуру гарантій безпеки, або, як вони називають, забезпечення безпеки. Мається на увазі, Америка і Україна погодили.
Показово, що слово гарантії не вживається. Подивимося, чому так. Думаю, найближчими днями стане зрозуміло. Третє. Прописується, що прогрес залежить виключно від Росії. Тобто саме Росія не хоче миру, а Україна якраз хоче. Вкрай важливо, що Рубіо, будучи ключовим переговорником, займає таку відверту позицію на користь України, і це вселяє надію, що він, як людина, яка має подвійний статус, він буде реально проводити таку лінію і в Білому домі, і на рівні Держдепу. Власне, двойний мандат його до цього і спонукає. З поганих новин суботи це те, що в ході атаки по українській території в ніч з п'ятниці на суботу було повністю зруйновано вокзал в місті Фастов, а також інші об'єкти залізничної інфраструктури в Фастові. Фастов – ключовий вузол для приміського сполучення в Київській області в напрямку Києва. І ці дії, вони не мають жодного виправдання. Це виключно цивільна інфраструктура. В депо Фастів ніколи жодних військових об'єктів не було. Там навіть немає для цього ніяких можливостей. Більше того, ніхто б, ну, навіть в страшному сні цього не робив. Але депо зруйновано, вокзал зруйнований. Росія продовжує знищувати все, що не має відношення до війни, для того, щоб примушувати Україну закінчувати війну на російських умовах. Але в Фастові було розгорнуто тимчасове приміщення, шатер відповідного розміру для того, щоб люди, які очікують потягів, могли там перечекати, а транзитний рух через Фастів теж був відновлений досить швидко. Президент говорив з Марком Рютте в суботи, в суботу, де розповів про останні переговори з американцями. Так, друзі, ну що, давайте швидко до запитання я перейду і не буду сьогодні довго розтягувати нашу розмову. Так. Наталія Рейзен, Різен, Наталія Різен. Від Зеленського вимагають землю, а він власник української землі. Ну, від нього вимагає Трамп, да, щоб Україна погодилась на вимоги Росії і віддала українські землі Донеччини на вимогу Путіна. А Україна в особі Зеленського на це не погоджується. Але тиск цей триває, і думаю, що Пошук взаємоприйнятних формулювань, він буде якось звучати так, що Україна цю землю не втратить, але буде знайдено можливість це питання вивести з тупіка, я б так сказав. Ну, подивимося, як воно буде. Формулювання, вони насправді досі не, не, не виписані. Наталія Чкан. Земля України належить народу України, а не Зеленському. Ну, з цим ніхто не сперечається, тому ніхто і не віддає. Тамара Івановна, Зеленський представляє інтереси сімдесяти чотирьох відсотків народу України, які його вибрали, тому, його, тому в нього і вимагають. Ви не праві, Тамара Іванівна, Зеленський представляє інтереси ста відсотків народу України, кількість виборців не має значення. Президент, як і депутати, представляє всіх виборців, не тільки своїх, але і опозиційних. Так само депутат представляє не виборців свого округу, а всієї країни. Марія Степанівна, вітання Кіровоградщині. Марія Білусова. Ви Путіну або Трампу подзвоніть і розкажіть про землю, а Зеленський свої повноваження знає і бореться за українську землю. Ну, власне кажучи, звичайно, він бореться. Тобто те, що в нього вимагають, не значить, що він на це погоджується. Але ми маємо розуміти, який тиск. Антоніна, дуже жаль, що Єрмака звільнили. Ну, вже пізно шкодувати, будемо дивитися, як ситуація буде розвиватися далі. Анатан, голова військового комітету НАТО, італійський адмірал Джузеппе Каво Драгоне розповів, що в НАТО готові до будь-яких сценаріїв аж до нанесення превентивних ударів. Ну, не знаю, якщо реально готові, то тоді честь і хвала. А чи готові вони без американців до цього? Марина Білусова, хіба Аксіос був присутній на переговорах або разом з Зеленським брав участь по телефону, що ви їх цитуєте? Ну, я думаю, що Аксіос інформацію перехресним, перехресним способом перевірив в різних джерелах, тому плюс-мінус картину ми вимальовуємо. Вибачте, а чи не пора нам переходити до абсурду в перемовинах, почати вимагати Кубань і Воронезьку область, відмову від ядерної зброї Раші та зменшення їхньої армії? Іріска. Думаю, можна вимагати, тільки думаю, що це ні до чого не призведе. Якби українські війська стояли в Воронезькій області, тоді б ми могли більш переконливо цього вимагати. Марія Степанівна, Путін з Трампом давно вже домовились, вони думали, що легко зламають Зеленського та попали на стержень.
Галина Власенка. Не можна своє віддавати. Завтра в Америці здохне Трамп чи Путін, і, а землю вже не повернеш. То не можна землю наших предків та майбутніх поколінь законно віддавати. Ми ядерну зброю віддали. І що? Ну, що сказати, і що? Все ви правильно пишете. Надя Белінська. Головне, що за цю землю полягли наші діти, яких вже ніхто не підніме. Аліс Райт. Рубіо не на боці України і ніколи ним не був. Антоніна. Перемовини – це імітація. Перемовин Путін не збирається зупинятись. От коли зовсім в них не буде грошей, тоді вони підуть на перемир'я. Так. Вибачте за проблеми з мікрофоном. Тільки зараз побачив ваше повідомлення. Окей, добре, друзі. Дякую вам за увагу. Вибачте, що були проблеми зі звуком. Добраніч, до скорої зустрічі. В описі відео буде посилання на збір для двадцять восьмої бригади в День Збройних сил України і в день початку зимового походу. Якраз саме раз задонатити за двадцять восьму бригаду імені лицарів зимового походу. Всіх обійняв, гарної неділі, до побачення, до скорої зустрічі. Всіх.